Сьогодні, двадцять шостого листопада, має відбутися засідання Ради Україна-НАТО, і присвячене це засідання буде за версією віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції міністерки юстиції України Ольги Стефанишиної. Це буде присвячено ракетним обстрілам з боку Р Ф, а також про посилення можливостей П П О для України, оснащення українських бригад, мобілізація фінансової підтримки. Очікується щонайменше сорок мільярдів доларів на рік, яку гарантували Україні на саміті НАТО в Вашингтоні. Ну і П П О, звичайно, буде приділена увага, тому що це важливо. Напередодні якраз відбулася ставка Верховного Головнокомандувача двадцять п'ятого листопада, і, відповідно, обговорили питання відновлення енергетики, а так само захист енергетичних об'єктів, посилення ешелонованої системи П П О на тлі загроз обстрілів, які, безумовно, є, особливо в зимовий період. Ми бачили сімнадцятого листопада, знову ж таки, був масований обстріл а, з боку Росії по об'єктах енергетики, саме енергетична система була під прицілом ворога. Тому посилення наших спроможностей тут є питанням зараз номер один для того, щоб зберегти і теплоенергетику, і енергетику загалом взимку для українців. Німеччина обіцяє поставити ще дві системи Айріс-Ті щонайменше до кінця року. І це теж дуже добра ознака для того, щоб відбиватися від крилатих ракет, якими потенційно Росія може атакувати територію України, тому що нагадаю, що за версією, принаймні видання Reuters, Північна Корея нарощує виробництво ракет ка ен двадцять три двадцять чотири, це балістичні, Айріс-Ті їх не може збивати, але все ж таки це теж посилення, ну і це додаткові спроможності для Росії. Цікаву заяву зробив, цікаву заяву зробив голова військового комітету НАТО Роб Бауер. Він сказав про те, що у НАТО обговорюють можливість превентивних ударів по Росії. Взагалі цікава заява, тут вона зроблена для Ройтерса адміралом Бауером, її варто розібрати, що ми зараз з вами і зробимо. Що говорить Бауер? Від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії збільшується чисельно, але при цьому її якість зменшується і знижується.
І він зазначив, що наразі Росія не становить такої загрози, як у лютому дві тисячі двадцять другого року, що дає час для підготовки, включно зі збільшенням інвестицій в оборонну промисловість. І він наголосив, що необхідно адаптувати, адаптувати НАТО та країни Альянсу до сценарію воєнного часу, щоб мінімізувати вразливість перед шантажем з боку таких держав, як Росія та Китай. Отже, перший пункт, про що йдеться. Що говорить Бауер? Бауер каже, що, в принципі, Росія а, настільки зараз перебуває в стані виснаженої а, повномасштабною війною, що воювати з НАТО зараз вони, вочевидь, не будуть, що їм потрібен час для відновлення. Єдине, що тут не конкретизується, чи він, чи Путін може запустити Орешник, Кедр, Тополь чи будь-що ще. Але далі там теж є відповідь на це цікава. Тобто конвенційно зараз Росія воювати проти НАТО не має чим. От реально. Тобто ми можемо сказати, що тактика ізмору якраз, як згадував екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, вона працює проти Росії. І НАТО цю тактику застосовує. Тому що НАТО, можливо, не готове до війни артилерією за посадки десь, відповідно, чи за якісь позиції. Але НАТО готується до війни того, щоб змітати ракетами і авіацією позиції Росії, і не тільки. Тобто домінувати в цьому. Ну, плюс вони спостерігають за тим, що Росія виснажується зараз дійсно. І в цьому плані підтримують Україну, щоб Україна далі виснажувала Росію, а та була неспроможна. Тобто це взаємний інтерес, він має бути. Я розумію, що нам багатьом може там не сподобатися і сказати, от а, Захід виснажує Росію, от вони б'ють, не надають нам всього в повній мірі озброєння, але ми захищаємося. Розумієте, ми боронимося, Росія напала на нас. Тут е, фактично зійшлося два інтереси. Нам треба захиститися і вибороти своє право на вільне існування, вільне, демократичне, мирне існування в майбутньому із Заходом, із Європейським Союзом, із цими цінностями, які ми для себе обрали. А Путін нас хоче з Росією цього всього позбавити зі своєю нео- неоімперською ідеєю. Тому цьому треба, звичайно, протидіяти, і тут зійшлися інтереси і наші, і партнерів. І це нормально, в принципі. І далі треба розуміти, що Бауер дійсно каже, є час, тому давайте переозброюватися, інвестувати. Далі важливий момент, тому що це співзвучне із питаннями надр, про що говорив сенатор Ліндсі Грем в Сполучених Штатах, чи те, про що пишуть журналісти на Заході, про те, що Зараз розглядається сценарій того, щоб питання ресурсів і, скажімо, копалин, мінералів, які є в Україні, ставилося як можливість досягнення угоди відповідної із Трампом і демонстрації того, що для Сполучених Штатів вигідно буде, аби Україна фактично, аби з Україною мати справу, і аби Україна була постачальником цих ресурсів і витісняти звідси Китай і Росію. І от що каже Бауер. Бауер каже, на початку російського вторгнення Росія припинила постачання газу до Європи, що виявило залежність від таких постачальників. Він наголосив, що залежність Заходу від Китаю, наприклад, у галузі рідкоземельних металів шістдесят відсотків видобутку і дев'яносто відсотків переробки, а також хімічних інгредієнтів для ліків, і це стратегічна вразливість. І за словами Бауера, бізнес-лідери Європи і США повинні усвідомити, що їхні комерційні рішення мають серйозні наслідки для національної безпеки. Тобто, звертаю увагу, Бауер чітко піднімає питання, що загроза для НАТО і стратегічної стабільності Заходу – це залежність Заходу від е- видобутку і потім переробки рідкоземельних матеріалів і так далі. Чому б не зменшити цю залежність США і Заходу, в тому числі за рахунок того, щоб розвивати видобуток в Україні і переробку в Україні, що теж важливо з точки зору національної безпеки та економіки для нас. Інвестувати в це тут, в нашу, і це буде і інвестиція в безпеку, це буде інвестиція безпосередньо і в економіку, і це буде інвестиція в майбутнє, зрештою. І це, розумієте, треба бути потрібним. Коли ми стаємо ще більш потрібними, і коли ми кажемо про те, що ми виконуємо функцію стримування Росії, ми виконуємо функцію непоширення російської агресії далі. Знову ж таки, виступає міністр оборони е, Британії Гілі і каже, так, в принципі, все ж зрозуміло, вкотре повторює, що безпека, лінія безпеки Британії і Заходу зараз проходить в Україні. І від того, як зупиняти Путіна тут, від того, як стримувати російську агресію, і залежить безпека Британії. Ну, абсолютно логічні, зрозумілі слова, які в котрий раз повторюються. Це ж очевидні речі. Так от, крім цього, може ще виконувати функцію Україна з точки зору безпеки і економічної. І це теж додатковий фактор, чому Україна потрібна Заходу. І далі ще цікаво. Бачите, ми розбираємо цю заяву недаремно. Чому я кажу? Тому що вона дійсно цікава і вона такого стратегічного рівня планування.
Далі Бауер зазначає, що НАТО обговорює можливість превентивних високоточних ударів по російській території в разі загрози нападу. І він заявив, що Альянс більше не дотримується підходу чекати нападу і тільки потім реагувати. Натомість обговорюються сценарії завдання ударів по пускових установках та інших військових об'єктах у Росії для запобігання агресії. І назвав позитивним зміну ставлення НАТО, яке тепер більше акцентується на активному захисті, ніж винятково на оборонних діях. Якщо на рівні стратегічного військового планування Альянсу досягнуті такі рішення, то Бауер недаремно про це говорить. Він говорить про те, що це чіткий сигнал Путіну і Росії про те, що збирається робити НАТО. І що буде, от давайте ж уявімо собі, наприклад, загроза нападу по країнах НАТО. Як вони її будуть кваліфікувати та ідентифікувати? Це ж важливе питання. Ну, наприклад, уявімо собі, що, не дай Боже, Росія завдає ще удару по Україні чимось на кшталт Орешника, чи Р С двадцять п'ять, чи Тополя. Неважливо, ну, от подібного роду ракетою. Але робиться, наприклад, ближче до кордону з НАТО, що не виключено. Тому що Путін, він же ж веде сценарій ескалації і агресії, е, гібридно, як завгодно називайте, проти Заходу так само, особливо так званого східного флангу НАТО. Перевіряючи, і я думаю, що він спробує перевірити реакцію Трампа, реакцію його команди. Чи вони злякаються, чи вони будуть послідовними в тому, що ні, потрібно Make America Great Again, а це означає, це означає демонстрація лідерства. І в тому числі поставити таких диктаторів, як Путін, на місце, який, вочевидь, посилає Трампа, вже неодноразово це зробив. Знову ж таки, і Вашингтон Пост, і Політика це підтверджують, що факт розмови між Путіним і Трампом був, і ну, Трамп закликав не грати в сценарій ескалації, а Путін фактично навпаки веде сценарій ескалації та агресії і кидає виклик, зокрема, і США постійно. Тому, власне кажучи, от завдає Росія такого удару. Це ж ракета летить в бік Заходу, це вже загроза нападу. От що цікаво, а якщо це загроза нападу, тоді Україна що може робити? Тоді Україна закликає Захід, якщо не вдарити превентивно по Капустиному Яру чи інших об'єктах, а тоді, якщо в НАТО немає з цього згоди, хоча підходи змінюються, як зазначає Бауер, і Це дійсно трансформація, яка свідчить про підготовку НАТО до війни, про підготовку країн Європи до війни. Вона відбувається повільно, зі своїми проблемами, але Бауер сказав, не треба поспішати, все нормально, ми готові стримати Росію в тому стані, в якому вона є зараз. Так от, відповідно, що якщо НАТО не завдає удару, то треба дати Україні можливість вдарити по тих об'єктах на території Росії, дати нам відповідні літаки, ракети, зброю, радари, системи виявлення, розвідувальну інформацію, відповідно поділитися певними чутливими даними, аби ми могли планувати наші операції. І тоді, відповідно, ну, все стає на свої місця. І спрацьовує, і це кореспондується, і перетинається чітко із планом перемоги України, який презентував президент Володимир Зеленський, який вказує на те, що нам потрібні сили неядерного стримування. Нам потрібно зупиняти, стримувати Росію. І стримування полягає в тому, щоб в Кремлі розуміли, що в Україні є зброя, є підтримка Заходу за спиною, і ми готові цю зброю застосувати і отримати відповідні, ну, ми розуміємо прекрасно, потрібні для нас рішення, для нас і для наших партнерів. Тобто все починає обговорюватися довкола цього. І я думаю, що якраз оце той шлях, яким потрібно рухатися і переконувати наших партнерів, що ми здатні це спільно реалізовувати. І трансформація в НАТО відбувається. Так, вона відбувається повільно. Так, на превеликий жаль, ми не отримуємо швидко тих рішень, які необхідні. Так, на жаль, це впливає і на темпи постачань озброєнь, тому що потрібно швидше. Ми це розуміємо прекрасно і оцінюємо так. Але при цьому всьому ці рішення є. І трансформація політики Альянсу, вона так само відбувається і буде продовжуватися, як мені видається. Ось так цікаво. Ну і крім того, ж треба сказати, що важливий момент – це те, що БРИТАНІЯ, наприклад, коли ми говоримо от про удари по території Росії і так далі, в розвиток цієї теми те, що США зараз зробили злив в медіа через Reuters про те, що вони готуються ще Україні надати, надати ще й ракети Джесем на триста сімдесят кілометрів. Було б на дев'ятсот, взагалі було б чудово. І щоб ці ракети повітря-земля запускалися і завдавали удари по російських військових об'єктах. Так само зараз офіційно підтверджено рішення Сполучених Штатів Америки про те, що атакамси Україна може застосовувати по військових об'єктах на території Росії.
І тепер ще, як стало відомо, про що повідомляють медіа, Bloomberg написав свіжу новину про те, що Україна отримала від Британії десятки ракет Storm Shadow напередодні, ті, які може застосувати по військових цілях на території Росії. Звичайно, краще, якби це було сотні, тому що цілей доволі таки багато, вони підраховані Інститутом вивчення війни, іншими осінт-аналітиками, але і десятки полетять, і я думаю, що принаймні з точки зору зупинки просування ворога на Курщині і знищення їхніх ресурсів там, щоб Росія не могла розраховувати на ці ресурси на інших ділянках фронту, щоб знищувати їх там, зупинити і не дати, ну, вкотре зірвати ще один із планів Путіна, ще один із його дедлайнів витіснити українське угрупування військ з Курщини до двадцятого січня, це допомагає і це дуже корисно для нас. Тобто є певна трансформація, вона відбувається, її не можна не помітити, але от мені найцікавіше, що ж Захід зробить для того, щоб послати Путіну відповідний сигнал після того, як Росія застосувала ракети середньої дальності. Певні ось уже, скажімо, паростки того, що це буде, деякі пункти ми вже бачимо і з вами обговорили це, що стосується і заяв голови воєнного комітету НАТО адмірала Бауера, і от повідомлень про те, що Україна отримає ракети і отримає, можливо, більше ще в майбутньому. Ну і от ще одна заява а, генерального секретаря НАТО а, про те, що російська війна проти України довела, що міжнародна безпека має глобальний вимір, і саме тому військова підтримка України союзниками по альянсу є одним із трьох головних завдань, які постають перед НАТО у сучасних умовах. Про це двадцять п'ятого листопада у відеозверненні до учасників сімдесятої щорічної парламентської асамблеї НАТО заявив генеральний секретар НАТО. І тут він назвав три цілі. Перше – зміцнення оборони, щоб мали спроможності для захисту від будь-яких загроз та могли запобігати війні, залишаючись сильними. Це збільшення оборони країн НАТО. Друге – підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії, яка підтримується та підживлюється Північною Кореєю, Іраном та Китаєм, зазначив Рютте. І третє – відповідь на глобальні виклики, що постають перед євроатлантичною безпекою. І потрібно По, по Україні, як зазначив Рютте, союзники надають критично важливу підтримку Україні, щоб допомогти у її боротьбі. Що більше підтримки буде надаватися, то скоріше війна завершиться. Що сильніша Україна на полі бою, то сильнішою Україна буде за столом переговорів. Не може бути реальної безпеки у Європі без стійкого та тривалого миру в Україні, наголосив генсек НАТО. І підкреслив, що російська війна проти України вражає не лише європейську безпеку, вона чітко демонструє, що безпека є не регіональним явищем, вона є глобальним. Китай, Іран та Північна Корея продовжують підтримувати російську машину війни і підживлюють полум'я конфлікту. От, власне кажучи, і е, у відповідь на це все е, є підвищений ризик для Південної Кореї, Японії, також для Північної Америки та для Європи. От, власне кажучи, правильний меседж Рютте це все з'єднує, в тому числі для, я думаю, новообраного президента Дональда Трампа та його адміністрації, підкреслюючи, що війна глобалізована і виклики від того, що Іран, Китай та Північна Корея підтримують машину війни Путіна проти України і становлять загрози і для Японії, і для Південної Кореї, і для США та для Європи, глобалізують ці виклики. Це не є регіональний конфлікт, він є такий уже глобальний. І тому США, гарантуючи інтереси своїх партнерів, тієї ж Південної Кореї, Японії, європейських країн, не можуть втратити лідерство і потрібно стримувати. Коли говорять про стримування Китаю, зокрема, так це в тому числі і через стримування безпосередньо е- Росії, і зупинки Росії, і допомоги Україні. Це все взаємопов'язані речі, власне кажучи, на сьогодні. Ну і е, всі міністри зараз, багато міністрів європейських країн закликають Європу докласти більше зусиль та активніше підтримувати Україну. Це і міністр оборони Німеччини, і міністр оборони Польщі, і генсек НАТО, якого я згадував, і міністр оборони Великої Британії. Всі закликають до того, що потрібно відігравати більшу роль, підтримувати Україну. Це добре, зрештою, що це на сьогоднішній день відбувається. Це важливо для нас. Франція так само, яка заявила про те, що буде навчати ще більше українських військових. Про це заявив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. Ну а те, що Франція і Британія розглядають можливість відправки своїх військ в Україну для підтримки нашої держави, про це так само я говорив напередодні. Тобто є певні зрушення в консолідації якраз підтримки з боку якраз а, а, Європи. І США так само, тому що Пентагон відкрив тендери для роботи американських військових підрядників в Україні і підтвердили, що відкрито тендери. Таким чином вони зможуть проводити в Україні ремонт та модернізацію американської техніки та озброєнь для невеликої кількості підрядників, які приїдуть в Україну для допомоги. Тобто таким чином США офіційно відкривають, скажімо так, можливості для підрядників їхати, проводити роботу тут, що значно для нас скорочує шлях на логістику, що дає можливість після ремонту швидше, фактично до поля бою переміщувати ті чи інші види озброєнь і засобів. Це дійсно пришвидшує багато процесів. Ну і створює певні передумови, зокрема юридичні, для розміщення військових місій Сполучених Штатів Америки і певних військових контингентів в майбутньому. Можливо, не зараз уже за адміністрації Байдена, а в майбутньому за адміністрації Трампа. І про це і не тільки, друзі, є багато новин, інформації та аналітики на моєму телеграм-каналі в описі до цього відео. Подивіться, будь ласка, там є посилання і підписуйтесь на мій телеграм-канал Олександр Мусієнко. Просто і побачите. Там багато оперативної інформації, новин є. Так само підпишіться, друзі, і на мій ютуб-канал, поставте лайк цьому відео, тисніть на дзвіночок для того, щоб дізнаватися та бачити оновлення на каналі, і будете дізнаватися швидше про вихід відео на моєму каналі. Далі буде багато чого цікавого і нового, обіцяю. А БРИТАНІЯ тим часом запровадила величезні потужні санкції, найбільший пакет санкцій проти так званого тіньового флоту Росії. Санкційний пакет наймасштабніший серед усіх введених проти тіньового флоту Росії, який лише за останній рік перевіз нафти і нафтопродуктів на мільярди фунтів стерлінгів. Санкції спрямовані на обмеження здатності Кремля фінансувати незаконну війну в Україні та зловмисну діяльність у світі. Загальна кількість російських нафтових танкерів, які потрапили під британські, під британські санкції, сягнула сімдесяти трьох, що є найбільшим показником. До списку увійшли ряд танкерів, також потрапили компанія «Альфа-Страхування» і В С К, що обслуговували цей флот. І британський уряд наголосив, що сорок шість країн та Є С підтримали ініціативу проти тіньового флоту. Фактично, ну, президент України Зеленський подякував за це, і це відбулося напередодні безпосередньо того, що напередодні того, що Європейський Союз має розглянути черговий пакет санкцій, так само в якому буде запровадження санкцій проти тіньового флоту Р Ф. Вірю і маю надію, що буде цей пакет так само підтриманий країнами Є С якнайшвидше. Якщо, звичайно, Фіцо і Орбан, Словаччина та Угорщина не будуть вставляти палиці в колеса. І це так само обмежуватиме фінансовий потенціал Росії для можливості ведення війни і не буде підривати безпеку Європи. Це важливо. І ще цікава новина, друзі, вона надійшла з Кіпру, тому що президент Республіки Кіпр Нікос Христодулідіс представив своє стратегічне бачення а, потенційної майбутньої інтеграції Кіпру до НАТО під час своєї нещодавньої зустрічі із президентом Джо Байденом. Кіпр активно просуває ініціативу щодо вступу до НАТО, використовуючи багаторівневий підхід, який вже отримав підтримку С Ш А. І фактично ключовим е, є е, факт, створення співпраці для, е, між Кіпром та НАТО. І фактично С Ш А високо оцінюють стратегічну інфраструктуру Кіпру, включно з портами та аеропортами та військовими об'єктами. Особливу увагу привернула база Андреас Папандреу на Пафосі, яку С Ш А розглядають як потенційне місце для постійної військової присутності. От, власне кажучи, це цікаво. Чому? Тому що насправді це може збільшити присутність НАТО і С Ш А в регіоні Середземномор'я, відповідно обмежувати можливості Росії і інших там, які там допомагають Сирії, іншим режимам і так далі. Тобто це для поширення безпеки важливо, і це вкотре свідчить про те, що НАТО розширює свої можливості. Ну а у Росії вони поступово-поступово все ж таки зменшуються впливу, тому цим шляхом потрібно йти. Друзі, на сьогодні все. Будь ласка, бережіть себе, пам'ятайте, що ми впевнено стоїмо. Бажаю всім стійкості та витримки і з Божою допомогою та впевненістю рухатися вперед. Слава Україні!